Віктор Орбан шукає нових антиукраїнських союзників у Європі і дивиться у бік Чехії, де на парламентських виборах перемогла політсила її колишнього прем'єра Андрея Бабіша. Політик, що виступає радше за діалог з Москвою, аніж економічний тиск, може знову очолити чеський уряд. Формування коаліції на завершальній стадії. Наймовірніше, до неї увійдуть євроскептична і антиукраїнська партії. Чи ризикує Україна отримати другого Орбана в Євросоюзі, розкаже кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко.
Андрей Бабіш іще не прем'єр, але вже налагоджує зв'язки у Брюсселі. Чеський політик сюди вчора приїжджав. Хоча контакти він радше поновлює. Бабіш очолював чеський уряд із дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Тож його тут пам'ятають, хоча відтоді чимало змінилося. І багатьох непокоїть реакція на ці зміни Бабіша. Він виступає радше за діалог із Москвою, аніж тиск на неї з метою спонукати до завершення війни. Попереджав, що може відмовитися від так званої снарядної ініціативи, у межах якої Прага шукала для України боєприпаси по всьому світу і збирала кошти на них. Бабіш не виключав, що делегує ініціативу НАТО, не планував і виділяти з чеського бюджету кошти на допомогу Україні і не схвалював ідею її членства у Є С, буцімто захищаючи європейських фермерів, і обіцяв кардинально зменшити допомогу українським біженцям. Його партнери по коаліції своєю чергою навіть виступали за вихід із Є С і НАТО, утім у партії Бабіша поспішили запевнити, що цього не станеться. Власне, політику точно було про що поговорити із генсекретарем Альянсу. Вони вчора разом обідали.
Já bych chtěl samozřejmě v první řadě poděkovat našim voličům.
Деталей, як минула розмова, небагато.
Ми з Марком Рютте знайомі вже дев'ять років. Сьогодні ми згадували старі часи, але здебільшого обговорювали поточні події у світовій політиці. Це була приємна зустріч. Дякую за запрошення на дружній обід.
На майбутній чеський уряд з надією поглядають у Віктора Орбана. Зовнішньополітичний радник угорського прем'єра оптимістичний щодо створення потенційного антиукраїнського альянсу, що об'єднав би Угорщину, Словаччину, а тепер і Чехію. Принаймні про це він сказав виданню «Політіко». Задум Угорщини – узгоджувати з партнерами дії перед самітами Є С і проводити спільні консультації. Чи зацікавить така співпраця Андрея Бабіша і його команду? Радіо «Свобода» звернулося до його політсили за коментарем, утім відповіді поки не отримало. Політсили Бабіша і Орбана уже об'єднані в одну групу у Європарламенті, і союз тепер уже на рівні лідерів чеським аналітикам видається логічним продовженням цьому, хоча деякі навпаки вважають, що Бабіш не прийме пропозицію Орбана.
If uh, Andrej Babiš uh, uh, he to cooperate uh, with uh, uh, Germany or France uh, or uh, another um, um, countries uh, within the European uh, Parliament.
Якби Андрій Бабіш справді тішився співпраці з Німеччиною, Францією чи іншими країнами в Європарламенті, він був би частиною відповідних фракцій, до яких належать непопулістські партії. Але він вирішив, що не хоче продовжувати цю співпрацю. До того ж, у нього був шанс створити тут у Чеській Республіці коаліцію з непопулістськими партіями, але він вирішив, що не хоче її мати.
Uh, he should be uh, part uh, of their fractions, uh, uh, again, non.
Andrej Babiš is a
Андрей Бабіш – прагматик.
Guy, he's, he's a trader, he's a negotiator.
Він розуміє, що міцніший альянс з Віктором Орбаном і Робертом Фіцо не принесе йому жодних політичних балів, а радше сприятиме маргіналізації країни.
Uh, he also understands understand uh, uh, the third line in a row that is not really useful. He uh, really wants to stay uh, in close cooperation as like an open dialogue with the guys in European politics, Emmanuel Macron, Friedrich Merz and others.
Їх ізолюють, вважають порушниками спокою, чорними вівцями політики Є С. Він не хоче до цього належати. Тоді як бути своєрідним посередником між деякими складними партнерами в Є С та тими, що справді ухвалюють рішення, може бути набагато вигіднішою позицією.
And he understands that uh, closer relationship with different Viktor Orban or a stronger type of alliance with him and with Robert Fico, would, who doesn't uh,
Думку, що Бабіша не зацікавить співпраця з Орбаном на антиукраїнському напрямку, поділяє більшість експертів, опитаних Радіо Свобода. Вважають, що бізнесмен і мільярдер Бабіш насамперед оцінюватиме, що вигідно його країні. І зрештою він зможе погодитися продавати Україні зброю. Як, приміром, не заперечує проти її співпраці зі словацькими приватними компаніями Роберт Фіцо.
Бабіш – це буде така легша а, ну, варіація якась Фіцо, так? Він, мабуть, не буде, а, він мовч, він каже, що Чехія не буде дарувати Україні там якусь, ну, там воєнну підтримку, снаряди і так далі, техніку воєнну, а буде продавати. Бабіш та Фіцо – це торгівці. Орбан – він ідеолог. А основна ідеологія у Фіцо і Бабіша – це влада та гроші.
Щодо українських ініціатив на рівні Є С, аналітики не виключають, що Бабіш якусь із них блокуватиме. Та не з принципу чи ідеологічних міркувань, як Віктор Орбан, а радше з бажання виторгувати щось потрібне собі у Євросоюзу. Стандартна практика в блоці, що об'єднує двадцять сім різних країн і різних лідерів, відповідно. Упродовж наступних двох років у половині з цих держав пройдуть вибори, і з огляду на зростаючу популярність правих партій, тенденція для України, на думку експертів, тривожна. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.